Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус, і сьогодні у вас на огляді домашній лаваш. Для початку в миску насипаємо муку. Усі грамовки будуть в коментарях. З даної кількості у мене вийшло 5 круглих лавашів. Після чого до борошна додаємо сіль та доливаємо води. Все гарно і ретельно перемішуємо спочатку ложкою, потім рукою. Також, друзі, поставте, будь ласка, відео на паузу, оцініть відео лайком або ж дізлайком та перевірте підписку на канал. І не забувайте про дзвіночок, щоб не пропускати нові і цікаві рецепти.
A few moments later.
Тісто потрібно вимішувати трошки довго, приблизно 5 хвилин. Після того, як ми вимішали тісто, накриваємо його рушником і відставляємо на 20 хвилин. Ну що ж, час прийшов. Трошки його ще раз перемнемо і ділимо на частинки. Ви можете ділити на більші частинки або ж менші, все залежить від діаметру вашої сковорідки, на якої ви будете жарити, і від діаметру лаваша, який ви бажаєте отримати. Після чого відбиваємо мискою або ж кришкою від сковорідки, щоб у нас получився круг. Також наперед вибачаюсь за деякі слова, які можу неправильно сказати чи вимовити, трошки хвилююсь при даному етапі монтажу. Дана миска якраз за розміром сковорідки. Сковорідку відправляємо на плиту нагріватися та на нагріту сковорідку кладемо наш лаваш і обжарюємо по одній хвилині з кожної сторони. Сковорідка повинна бути сухою. За хвилину не забудьте перевернути. Дану процедуру повторяємо зі всіма лавашами. За даним лавашом я трошки не додивився, тому він у мене пригорів. Після того складаємо всі на купу і накриваємо. Теж відкладаємо на 30 хвилин, щоб він став м'який і можна було завертати, зробити для прикладу шаурму чи ще якісь блюда. Обов'язково напишіть в коментарях, чи готували ви домашній лаваш за таким ж рецептом чи якимось своїм. Всім велике дякую за перегляд. Переходіть, будь ласка, на канал, дивіться інші цікаві рецепти. До нових зустрічей!